Всім привіт! Мене звуть Наталя, ми з Київської області, Україна. Ви на каналі ДАЧеЧКА. Дякую, що завітали. Вгадайте, де я зараз сиджу? Сиджу на новенькій лавочці, яку ми зробили із підручних матеріалів, ті, що були в гаражі, валялися багато років. Сьогодні субота, ми вирішили відпочити і нарешті спробувати, як тут сидиться. Уже зараз можу вам сказати, що дуже затишно, дуже зручно. Я люблю це місце в садочку, завжди люблю. І для повноти відчуттів тут не вистачало лише лавочки, для того, щоб можна було посидіти, відпочити. Зараз я покажу, що я бачу, коли сиджу тут, що у мене перед очима. Ось так із лавочки, якщо підняти голову вверх, видно яблуньку, листочки яблуневі, просвічують промінчики сонечка. Коли на яблуньці є плоди, дуже гарно звисають вони зверху, прямо над головою. Можна простягнути руку, сидячи, і дістати їх. А коли опускаємо погляд нижче, ось так видно квітнички. Видно троянду ельф, яка буде плестися по опорі з часом. Видно хризантемки поки що червоні, щойно розцвіли ранні. Поки виноград не розрісся, видно смужечку аліуму позаду. Попереду червоніють ягідки брусниці. І ось тут, прямо перед лавочкою, розквітнула хоста такими дзвіночками бусковими. І от коли сидиш, вони якраз на рівні очей колишуться вітром. Тут також у мене кущик хризантемки. З цього боку троянда Лариса. І ще хочу посадити сюди якусь дуже-дуже красиву гортензію. Мені подобаються бускових відтінків.
Я вже одну була придбала невдало. Замість неї мені продали звичайну білу деревовидну. Тепер постараюся придбати вже з квіточкою, щоб було точно видно, що я купую. Більше я гортензії не буду брати молоденькими саджанцями. Видно весь садочок звідси, навпроти ось та перша лавочка, яку ми зробили. І отак от поглядом. А тут ще зі зворотнього боку в мене розквітли гладіолуси китайські. Забула я назву цієї рослини. Зараз немає часу дивитися. Такі вони невеличкого розміру, але дуже-дуже яскраві. З часом їх тут буде багато. Ось там під порічками залишилися цибулинки. Я ще думаю залишати їх там, бо вони почнуть розростатися і займуть згодом всю-всю-всю ділянку, заб'ють очіток, який під порічкою. А тут повністю під яблунькою виділила оцю всю діляночку для них. І ззаду лавочки, якщо повернути голову назад, також дуже гарна картина. Помідорчики, як новорічні кульки різних кольорів, капустка, зелені троянди, рукула починає цвісти. Можна тут тепер сидіти, спостерігати, як мурашки бігають по стовбуру туди-сюди. Вирішили влаштувати дегустацію помідорів. Дуже я люблю помідори, просто немитими, із грядочки, із сіллю. Набрала різних сортів. Ось ці жовтенькі великі – це апельсин. Там рожевий – це якийсь із сортів Тарасенко рожевий. Жовтенькі сливки минулого року сусідка мене пригостила помідорчиками. Вони мають бути солодкими. І ось цей червоний – це також один із сортів Тарасенка. Зараз будемо куштувати. Подобається мені, як вийшло. Вийшло саме так, як ми і задумували. Лавочка з усіх боків виглядає дуже гарно, тому що вона практично прозора. За нею гарно просвічуються усі рослинки, які ростуть позаду. І вона, можна сказати, стала таким доповненням саду. Навіть якщо на далеку відстань відійти, вона не виглядає масивною, дуже така легенька вийшла за рахунок ось цих тоненьких-тоненьких ніжок металевих. І не загромаджує собою простір, що мені дуже подобається. Вийшло саме так, як ми і задумували.
Ось таке чудове місце відпочинку в садочку вийшло. Нарешті з'явилося в садочку місце у затінку, де можна просто посидіти, відпочити і поспостерігати. Чого і вам усім бажаю. Бажаю відпочинку, бажаю мирного неба над головою, якнайшвидшої перемоги нам усім. Бажаю всім добробуту, злагоди, сімейного затишку, благополуччя. Бажаю всім всього найкращого. До побачення.